Стати першими дуже приємно і почесно, а бути і залишатися першими – це вже відповідально і переконливо. Саме таким був тріумфальний виступ українців на чемпіонаті світу зі спортивної риболовлі. В Естонії змагалися профі, що використовують як знаряддя мормишку. Це гачок, впаяний у металеву дробинку, що дозволяє вполювати і витягти головний трофей риболова. Золото з-під криги та його володарі у нашому колі спорту.
Завершувати зиму треба переможно, це знають та вміють українці, учасники чемпіонату світу зі спортивної риболовлі. Хоч приготувати упійману рибу їм точно не доведеться, статус найкращих на планеті – це найприємніший момент професійної кар'єри. Такий успіх для України – результат виступів у ловлі з-під криги на мормишку.
Мормишка – це контактний вид спорту. В мормишці всі конкуренти команди знаходяться в одній зоні і вони між собою взаємодіють. Прапорцями це майже щось таке схоже на гру в шахи, що треба зайняти більш перспективне місце, його відвоювати, його відтримати і при цьому ще й ловити рибу, да? Швидше за інших і більше за інших. Тому, може, саме в цьому є такий самий спорт, то що ти не тільки сидиш і ловиш, а ще й бігаєш на швидкість, ще буриш на швидкість. Це треба дуже, ну, непогана фізична підготовка, да, щоб це зробити. Це треба витримати мороз.
Збірна України у складі п'ятьох рибалок та одного запасного виборола звання чемпіонів світу вшосте. А Олексій Зайко переміг у його особистому заліку, що дозволило йому стати абсолютним чемпіоном.
Це перше моє звання абсолютно, але всі, як кажуть, ні, ніхто не здивувався. <laughs> Поясню чому, тому що я вже чотири рази був бронзовим призером в особистому заліку. Тому це нікого дуже не здивувало з спортсменів, з оточуючих, з команди. Всі казали, що давно вже пора. Відчуття, звичайно, неймовірні, тому що, ну, дуже-дуже багато було зроблено роботи, дуже багато нервів, часу. І коли це проходить все мимо, це дуже якось прикро. Але коли є результат, це завжди радісно і добре.
Українська команда поставилася до змагань відповідально. Заздалегідь приїхала до Естонії, аби ретельніше вивчити водойму – місце супертурніру рибалок.
Ми поїхали туди на тренування, і не просто на тренування, а на змагання між собою. Тобто було дванадцять найкращих спортсменів України, які поїхали, і там вісім турів. <clears throat> Якщо сам чемпіонат світ проходить, світу проходить в два тури, то ми вісім турів там змагалися один з одним за те, щоб відібрати команду. І мені здається, що це саме правильний підхід нашого тренера Віталія Левченка, що він завжди намагається провести відбор, відбірні змагання саме на водоймі, де буде чемпіонат світу.
Крім перемог та чемпіонських титулів, під час змагань вдалося зібрати п'ять тисяч євро на допомогу Збройним силам України. І це вже не перший вагомий внесок наших рибалок.
Здається, їздили там, змагалися е, Можна сказати, розважалися, але дуже багато роботи ми проробили з хлопцями з інших країн, да? Налагоджували зв'язки по волонтерці. Ми збирали кошти для підрозділу снайперів, для мави, на мавики, для, і на машину. Тобто ми не просто з'їздили якось порибалити, да? А ще й зробили, здається, добру справу. Ми привезли з собою прапор України, і потім, коли вже було нагородження, ми так влаштували такий благодійний аукціон на самому, самому цьому нагородженні. І е, нам вдалося цей прапор е, продати за доволі, ну, як, як на мене, то немаленьку суму, що теж пішло на допомогу нашим хлопцям із зе ес у.
Спортивна риболовля дуже відрізняється від звичайної, яка ставить за головну мету щедрий улов, але спортивні професіонали орієнтуються на інші здобутки.
Коли сидиш на березі, ловиш великого карпа. Одного, другого, третього. Ну, добре, гарно, цікаво, але немає такого драйву. А от, а от як коли змагання, навіть маленька якась пліточка, яку ти піймав, а вона там друга, третя, п'ята, то навіть така дрібна риба приносить дуже багато емоцій, дуже багато адреналіну. От, тобто це, це саме можливість получ-, від, від, відтримати задоволення саме від ловлі любої, будь-якої риби, а не тільки якісь великих екземплярів.
Зрозуміти рибалку спортсмена неважко. У центрі його інтересів суперництво з іншими завзятими володарями багатьох навичок, яких набувають завдяки таланту, досвіду і величезному бажанню упіймати не лише удачу, а й заслужену перемогу.